У Розсошенській амбулаторії мобільна бригада обласної станції переливання проводить забір крові. Спочатку донорів оглядає лікар, далі роблять аналіз, який визначає групу крові. Серед охочих місцева жителька Маргарита Книжник.
Вважаю, що на даний момент це дуже актуально і потрібно, тому що ніколи не знаєш, де знадобиться саме ваша кров, і коли, і в якій кількості. І якщо ви маєте саме рідкісну групу, то вона завжди потрібна, і поповнювати банк нашої крові дуже в наш час необхідно.
Такі бригади приїжджають до різних міст та сіл Полтавщини. Це пов'язано із зростанням потреби на компоненти крові, пояснила завідувачка відділу обласної станції переливання Тетяна Герасименко.
Кожен із вас важливий, усі групи крові зараз необхідні. Ви можете врятувати не тільки хворих з Полтавщини, а також військових з прифронтових регіонів.
Я вже, мабуть, якщо не помиляюсь, сьомий чи восьмий раз здаю кров на сьогоднішній день. Окрім вразливих верств населення, для яких потрібна кров, також кров необхідна для військовослужбовців, які проходять лікування після отриманих поранень.
Забір крові триває протягом десяти хвилин. Якщо немає протипоказань, донором може стати повнолітня людина, яка важить від п'ятдесяти кілограмів, додає Тетяна Герасименко.
Не має бути ніяких хронічних тяжких захворювань, онкологічних захворювань. Від татуювань, оперативних втручань має пройти півроку, щоб не було ніяких серцево-судинних захворювань, проблем з нирками, з жовчним міхуром.
За словами Тетяни Герасименко, попит на донорську кров постійно росте. Термін придатності від тридцяти п'яти до сорока двох днів. Від початку повномасштабної війни матеріал використовують увесь, оскільки діляться із сусідніми областями. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.